Середа, 19 червня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо, чим жила Надвірнянщина останні дні. Проблемні аспекти етнонаціональної політики, її місце та значення в теорії і практиці українського націоналізму стали предметом широкого обговорення науковців з усієї країни в рамках проведення наукової конференції, що відбулася днями в Івано-Франківську.
П'ята всеукраїнська наукова конференція «Етнонаціональна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Історія і сьогодення» зібрала понад 50 науковців України, Австралії, Болгарії та Польщі. Організаторами стали Івано-Франківська обласна рада спільно з кафедрою політології Інституту історії, політології і міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кафедри державного управління та місцевого самоврядування Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу та при підтримці міжнародної благодійної установи «Центр національного відродження імені Степана Бандери» Галицького історико-політологічного центру.
Дуже традиційно обласна рада є співзасновником і співорганізатором цієї конференції. Я, по крайній мірі, вже приймаю участь у третій такій конференції. І чим вона цікава, тим, що дана тема <clears throat> десь серед наукових кіл нашої держави, ну, м'яко кажучи, дуже слабо досліджена. А якщо не рухати цей процес, то він може бути просто виведений з кола зору науковців, а без науковців будь-яка практична проблема без теоретичної такої бази, вона стає, ну, якоюсь такою, яка не має доброго розвитку. Я це подивився на рішеннях обласної ради, інших наших державних і самоврядних органів. Там, де нема наукового обґрунтування, то воно просто буває мильною бульбашкою і без жодного такого цікавого практичного продовження. І тому, власне, треба проблему вивчити як з теоретичного аспекту, а вже потім впроваджувати в практику, в тому числі і такі питання, які стосуються національних меншин, які стосуються міжетнічних відносин і всього іншого. Це дуже серйозна проблема, і десь іти політикам попереду науковців, мені здається, що тут не бажано.
Як зауважив ініціатор проведення цього заходу, народний депутат України Олександр Сич, для участі в конференції зареєстрували Зареєструвалося 58 осіб із 12 регіонів держави. Всього ж протягом 5 років з моменту започаткування конференції її учасниками стали понад 300 науковців з усієї України та країн зарубіжжя. Потрібно дати об'єктивний аналіз щодо того, чим сьогодні є український націоналізм, яка його чинна роль та значення у розбудові української держави, зазначив Олександр Сич.
Кожного разу в рамках означеної мною теми ідеології українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави ми вибираємо якусь актуальну тему, виносимо її для розгляду вченим. Причому, щоб ви розуміли, вчені далеко не завжди, а точніше, як правило, не є сповідниками саме ідеології українського націоналізму, це є просто академічні люди, які мають знання у своїй сфері, і ми потребуємо того, щоб вони дали свій об'єктивний аналіз щодо того, що є сьогодні український націоналізм, яка його конструктивна роль в розбудові української держави, і як український націоналізм, як ідеологія і конкретно як та чи інша структура ставиться до тої чи іншої актуальної проблеми.
Протягом 2 днів учасники конференції обговорювали теми: «Українська нація, етнічні меншини та етнонаціональна політика держави», «Націоналізм і національна ідея, теоретичний аспект», «Український націоналізм і державне будівництво, історія та сучасність», «Історичні умови формування сучасної української ідентичності». Співголова конференції, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда підкреслив, що мета наукової зустрічі – дослідження теоретичних підвалин українського націоналізму та вивчення його з теоретичних праць видатних патріотів-націоналістів.
Це вже традиційна конференція, і це втішає про те, що є коло науковців не тільки в Україні, але й в Європі, які цікавляться теоретичними підвалинами націоналізму. Тому що ми вже, напевно, завершуємо етап зібрання документів. Хоча він завжди буде тривати, але все ж таки ми маємо досить добру документальну базу, яка дає нам сьогодні можливість відійти від аналізу документів і перейти безпосередньо вже до опрацювання серйозних теоретичних праць. Тому такі конференції дають можливість проаналізувати ці документи, визначити головні пріоритетні напрямки, а саме головне також сформувати історичні школи, які займаються цією проблематикою. Приклад того, що ми потребуємо серйозних політичних і ґрунтовних праць, є те, що на сьогоднішній день, незважаючи на величезний документообіг, ми не маємо ґрунтовної політичної біографії Степана Бандери. І це є сигнал того, що потрібно братися історикам за серйозну фундаментальну працю, яка дійсно дасть можливість побачити ті тенденції, які відбувалися в національно-визвольному русі.
У програмі конференції було багато цікавих доповідей та доповідачів, зокрема доктор політичних наук Елла Мамонтова, місто Одеса, доктор історичних наук Ганна Капустян, місто Кременчук, доктор історичних наук Сергій Адамович, місто Івано-Франківськ, докторант Софійського університету святого Климента Охридського Віталій Гудзь, Болгарія, магістр, головний редактор польсько-українського інтернет-порталу Даріуш Матерняк, Польща, доктор економічних наук Іван Белебеха, місто Харків, кандидат філософських наук Тетяна Бердій, місто Київ, Кандидат філософських наук Ігор Пасько, місто Донецьк, і кандидат соціологічних наук Віктор Савка, місто Львів.
Оця національна етнічна складова, вона має скласти основу і української політичної нації, оскільки нас 78% українців корінна титульна нація, то саме ці цінності, її ідеї, її історична пам'ять, мова і церква мають інтегрувати наше сучасне суспільство, без якого не буде ні економіки, ні духовності, ні європейського поступу.
Також у рамках конференції відбулася презентація вибраних творів Дмитра Донцова у 10 томах, а для гостей була організована автобусна екскурсія у Манявський скит.
Надвірнянська центральна районна лікарня продовжує йти шляхом модернізації та удосконалення. Під патронатом народного депутата України Юрія Дерев'янка та коштом одноіменного благодійного фонду у відділенні травматології замінено троє дверей.
Медичний персонал району радо вітає народного депутата України Юрія Дерев'янка та його фонд, який не перестає допомагати закладам медицини Надвірнянщини. Цього разу велику подяку склали від травматологічного відділення Центральної районної лікарні, адже саме тут було замінено троє дверей, що покращило і загальний вигляд, і дотримання санітарного режиму. Сьогодні на стаціонарному лікуванні у травматології перебуває близько 30 пацієнтів. Кожному з них потрібні належні умови.
В даний час за допомогою все-таки адміністрації лікарні, за допомогою народного депутата Дерев'янко, за допомогою працівників відділення, всіх наших умов ми трошки покращили умови нашого відділення. Але це все не є все. Є ще у нас проблеми, треба провести нормальний, адекватний ремонт в деяких палатах, зробити більш адекватними побутові умови. Ну, над чим ми працюємо і думаю, що в найближчий час ми це зробимо.
Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка і надалі підтримуватиме медичну галузь. Його засновник стверджує, що започаткована реформа не дає цій сфері розвиватись. Слід зробити медицину ефективною, але без ризику втрати системи надання медичної допомоги.
Реформа, безумовно, має відбуватися, але не в спосіб оптимізації коштів, тобто під оптимізацію ми розуміємо скорочення, зменшення фінансування. Як наслідок, це закриття, перетворення амбулаторій, наприклад, у ФАПи, лікарень в амбулаторії, скорочення ліжкомісць, скорочення посадових одиниць, лікарів, медичних працівників.
До речі, нещодавно у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який передбачає заборону скорочення медичних закладів в Україні.
Ми зареєстрували з свого боку кілька законопроєктів, я в тому числі законопроект, який передбачає мораторій, заборону на скорочення лікарських медичних закладів. Це, до речі, передбачено навіть Конституцією, що заборонено їх скорочувати, але мова йде про те, що Заборонити скорочувати лікарські медичні заклади в межах однієї адміністративної одиниці. Так само в сільській місцевості заборонити скорочувати ліжкомісця.
Книга – це скарбничка інформації та мудрості. Недаремно здавна люди збирали книги, створювали бібліотеки, щоб зберегти ту інформацію, яка містилася у них. Власне, з метою зберегти інформацію для майбутніх поколінь депутат Верховної Ради України минулого скликання Василь Чуднов презентував надвірнянцям свою книгу «Феномен прикарпатських регіоналів». Захід відвідали і наші журналісти.
«Феномен прикарпатських регіоналів» – таку книгу у Надвірнянській юнацькій бібліотеці презентував голова Івано-Франківської обласної організації партії регіонів Василь Михайлович Чуднов. Книга розповідає про шлях, який пройшли регіонали від початку створення політичної партії і до сьогодення. У книзі акцентована увага на відомих значних партійних діячах Прикарпаття. Автор книги, депутат минулого скликання Верховної Ради України Василь Чуднов, зауважив, що ідея написання книги виникла у нього тоді, коли він прочитав книгу, написану Володимиром Рибаком, про створення та розвиток партії регіонів в Україні. Тоді, власне, і виникла ідея у Василя Чуднова написати книгу про прикарпатських регіоналів.
Якщо люди, які прочитають цю книжку, вони зовсім по-іншому подивляться на партію регіонів. Адже цей міф негативу, який зібраний, знаєте, ну, брудні технології, вони завжди працювали, на превеликий жаль, працюють вони і на Галичині, і от створили міф партії донецьких чи луганських, там, чи проросійської партії. І я переконаний, що хто прочитає цю книжку, він зовсім по-іншому буде дивитися на обласну організацію, зокрема партії регіонів тут, на Івано-Франківщині.
Також Василь Чуднов зауважив, що, на його думку, людина, яка є представником партії регіонів, є особистістю.
Ми коли думали про формат цієї книжки, все ж таки, щоб це був твір про всіх нас, в тому числі тут є великий розділ про Надвірнянську районну партійну організацію. Я думаю, що багато з тут присутніх знайдуть себе в цій книжці, знову ж згадають ті події і буремні події, коли нелегко було бути регіоналом, і сьогодні нелегко бути, правда? Але я знову ж переконаний, що людина, яка носить партійний квиток партії регіонів, це особистість.
Упорядник книги Василь Скригунець зазначив, що ця книга містить історичні факти та складається з трьох частин.
Має ця книжка в структурі три розділи. Розділи перший – це фактично, скажімо, історія партії регіонів у всеукраїнському масштабі. Другий розділ – це історія обласної організації. І третій розділ – це Оці, які написали фактично нам міські районні організації, і деякою мірою ми редагували в себе в офісі.
На завершення презентації учасники заходу отримали нові примірники видання, а автор пообіцяв, що продовжить роботу над другим, більш розширеним виданням.
Який це був господар, який керівник незалежності в Україні.
Голова Надвірнянської районної партійної організації партії регіонів Володимир Калічко зазначив, що у наступному етапі написання книги візьме участь багато представників з Надвірнянщини.
Бо це невід'ємний, як на мене, невеличкий досить історичний період.
На наступному етапі книжки буде працювати вже 65 груп, тому що на сьогоднішній день ми маємо 65 первинних організацій, які спроможні давати вже про себе інформацію. За ці 4-5 років вже є якісь досягнення, є вже люди, які займають якусь впливову посаду, впливову основу, і вже, будемо казати, 1350 чоловік вже можуть про щось говорити.
Напередодні Дня державної служби в Надвірній пройшла спартакіада держслужбовців за участю працівників райдержадміністрації, районної ради, сільських органів самоврядування, прокуратури і працівників міліції. Спартакіада включала такі види спорту: мініфутбол, теніс, шашки і шахи та змагання з волейболу. Спартакіада держслужбовців проходила на базі спортивних майданчиків славнозвісної спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву і розпочалась церемоніалом урочистого відкриття, на якому усім командам побажали спортивного щастя і чесних перемог керівники району, правоохоронних органів, профспілкові організації. Спортивний рух починається з провідників.
Це досить показово, тому що ми бачимо, що в нас в районі досить активно розвивається спорт, особливо масовий спорт. І я думаю, що сьогодні на спортивних майданчиках ми побачимо, як наші працівники не тільки добре працюють, але як гарно займаються спортом, і це буде доброю популяризацією здорового способу життя.
Районний комітет профспілки працівників державних установ подбав про стимули спортивної слави, прекрасні кубки, грамоти та інші відзнаки фізкультурної доблесті.
Спартакіада наша серед державних службовців проводиться якраз до Дня державної служби, який відбудеться 23 червня. Якраз. І ми, районний комітет профспілки працівників державних установ, завжди прилучається до цієї важливої справи, тому що, я говорю, <clears throat> спорт і труд разом йдуть. І ми якраз хочемо відобрати з учасників хорошу команду, аби виступила на обласних змаганнях.
Урочиста частина пройшла надзвичайно патріотично і ефективно. Всі виглядали дуже гарно, а попереду був великий спортивний день. Спартакіада розпочалася одразу на кількох спортивних майданчиках. Хлопці змагалися на футбольному полі зі штучним покриттям, бо тут можна було продемонструвати міцне чоловіче плече і свій життєрадісний характер. Дівчата-міліціонерки викликали на волейбольний поєдинок збірну райдержадміністрації, і глядачі мали змогу побачити зовсім новий стиль вишуканий волейбол. Паралельно змагалися любителі Найшвидшої гри із найлегшим м'ячиком гри у теніс. А у клубі «Інтелект» боролись люди без нервів і емоцій – шашкісти і шахісти. Найзапекліша боротьба відбувалася, зрозуміло, на футбольному полі, де у першому поєдинку зіткнулись команди прокуратури і райдержадміністрації, за яку прийшов поболівати і голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук. Держслужбовцям нині просто необхідно займатися спортом на свіжому повітрі, щоб отримати позитивну енергію для подальшої своєї праці на благо громади. А нагородження переможців спартакіади держслужбовців вирішено провести в урочистій обстановці на сесії Надвірнянської районної ради. На крилах милосердя і добра під такою назвою проходить благодійний концертний тур на Надвірнянщині. Захід організований знаною в Україні та за її межами параолімпійською чемпіонкою Надією Стефурак на підтримку молодих інвалідів, зокрема танцювального клубу «Глорія». Як жити з оптимізмом і надією, радіти кожному дню та долати життєві труднощі, дізнавались наші журналісти. Благодійний концерт на підтримку молодих людей з обмеженими можливостями відбувся в селі Саджавка. Юні ентузіасти показали свої унікальні танцювальні можливості, не дивлячись на те, що сидять в інвалідних візках. Основою концертної програми став танцювальний колектив «Глорія». Учасники випромінювали щиру любов, дарували надію та скріплювалися вірою. Кожний їх виступ супроводжувався шквалом оплесків глядачів. У такий спосіб громада села дякувала аматорам танцювального мистецтва і за високий рівень виконання, і за силу волі, мужність, терпіння, які їм довелося проявляти у повсякденних нелегких тренуваннях. Мешканка села Саджавка Дар'я Максимюк на концерт прийшла до кінця, не знаючи, хто виступатиме, думала сільські діти, а коли побачила, очі від сліз не висихали.
Дуже мені подобається і за цими дітьми я так плачу, що я не можу навіть дивитися на них, що вони такі нещасні, що чого їх Бог так покарав. Але пише Святе Письмо, що діти відбувають за 10-те покоління. Видно, що щось десь хтось у родині чимось зогрішив. І через то відбувають ці діточки таку кару.
Благодійний концерт на крилах милосердя і добра організований параолімпійською чемпіонкою Надією Стефурак. Ця відважна людина, незважаючи на складні життєві труднощі, зуміла доказати, що за будь-яких обставин життя треба любити. 3 роки Надія займається танцями, завоювала титул «Міс Україна» на візку, «Міс Буковина» на візку. І це далеко не все, чого прагне жінка.
У минулому році в мене була ідея, щоб збирати на наш танцювальний колектив кошти, і плюс ми в минулому році збирали ще на Снятинський будинок, інтернат, другі люди нам допомагали. А в цьому році ми вже попросили Юрія Богдановича, щоб нам посприяли трошки в Надвірні, щоб допомогли, щоб цей концерт відбулися будинки культури, щоб теж допомогли нам. І ми збираємо тільки на наш танцювальний клуб «Глорія». Нам цікаво показувати, що життя одне і треба жити.
Показувати примір іншим, бо в кожному селі, можна сказати, в кожному місті є люди з інвалідністю і так само здорові завжди падають духом, що їм теж потрібна підтримка. Можуть сьогодні подивитися на нас і зробити висновки, що ці люди сьогодні мордуються на плитці, а ми якісь труднощі падаємо духом.
Долучились до благодійного концерту Івано-Франківська просвіта, Богородчанський будинок культури та ще ряд юних вокалістів, які вважають своїм святим обов'язком допомагати людям. Співачка Віра Дашко від початку туру не пропустила жодного концерту. Вона будь-що приходить підтримати своїх друзів.
Люди дуже позитивно сприймають, оскільки спілкувалися, люди один одному переказують, що дуже, дуже гарні концерти.
Щоб із окремих рухів і душевних поривань отримати в результаті чи емоційний рок-н-рол, чи плавний вальс, чи запальну румбу, треба було неустанно працювати. Успіх і визнання, каже художній керівник Віталій Савчук, учасники «Глорії» досягли лише завдяки великим старанням, неабияким фізичним зусиллям, упертій боротьбі над самим собою.
Танцювати, я тільки з радістю відгукнувся на. В принципі, це була їхня ідея, щоб вони навчалися танцювати. Я тільки з радістю відгукнувся на цю пропозицію і вирішив їм допомогти. Тобто вони хотіли танцювати з великим бажанням, ну а я як професіонал, моя задача допомогти їм, незалежно від того, чи це оплачується робота, чи не оплачується. І працюючи з ними, вони навчаються, я біля них.
Всі зібрані кошти підуть на лікування учасників клубу. Концертний тур за підтримки благодійного фонду Юрія Дерев'янка Надвірнянщиною триває, і кожен може долучитись до доброї справи.
Наші батьки найближчі до нас люди в усьому світі. Тато і мама – найперші слова, які в більшості ми вимовляємо, коли вчимося розмовляти рідною мовою. Ми намагаємося їх порівнювати, дивимося на них, вивчаємо їх. Вони для нас одночасно і найбільша загадка, і найбільше відкриття. Добре, коли вони є у нас, і сумно, коли їх немає. Чи знають надвірнянці про це свято та чи святкують, наші журналісти дізнавались на вулицях міста.
Свято батька ще не є зовсім близьким для надвірнянців, але жителі міста не відмовились би його святкувати.
Ні.
А якби святкували, то як би святкували?
Ну, мабуть, батько теж такий, як і мама.
Ясно. А скажіть, будь ласка, чи важливе це свято, наприклад, так як День матері або як 8 березня?
Я думаю, що важливо, дуже важливо, тому що кожна дитина повинна мати повну сім'ю, і як матір, так і батька. Я вважаю так.
Напевно, будемо святкувати.
А як ви його будете святкувати?
Ну, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що це свято так само важливе, як, припустимо, 8 березня або День матері?
Ну, звичайно, ми ж за рівноправ'я боремось. Що жінки, що чоловіки.
Я не знаю, коли то.
16 червня, а якби святкували, можливо, скажіть, як би ви його святкували?
В кафе десь, напевно, з жінкою, з дитиною.
А скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що це свято так само необхідне, як День матері або 8 березня?
Напевно, що потрібно, ну, бо ті, а матері то все одно, що тато, що мама.
Не знаю, не святкуємо, перший раз чую.
Перший раз. А скажіть, якби ви вже про це свято чули, як би ви його святкували?
Не знаю.
Ну, а чи вважаєте ви, що це свято так само необхідне, як, припустимо, День матері або 8 березня?
Необхідне. Не, так, необхідне.
А чому необхідне?
Бо як день матері є, то необхідно день тата. Логічно.
Ну, святкуємо, ну, в якому коли виходить. Коли, звичайно, якщо тато є вдома, то, звісно, це свято таке для всіх, воно дуже велике. Сімейне свято, воно, ну, всі його святкують нормально, я би сказав.
Ясно, а ви?
Ні, перший раз чую про це свято, ніколи його не відмічав.
Ну, якби ви про це свято чули раніше, ви б його святкували?
Ну, можливо.
Скажіть, а чи свято це є необхідне? Можливо, воно нікому й не потрібне, скажімо, можливо, потрібно День матері, а День тата не потрібно.
Ну, на мою думку, я думаю, що потрібно і день батька, того що це, ну, сім'я, вона в сім'ї якось рівні батьки між собою, як мама, так і тато. І відносишся як до мами, так і тата, до тата однозначно. І воно, мені здається, що воно потрібно.
<laughs> Я не святкую, вибачайте.
Не святкуєте? А якби ви чули про це свято, це є третя неділя червня, чи ви б його святкували?
Конечно, святкував би.
Святкували б. А скажіть, будь ласка, от, допустимо, можливо, це свято не потрібне нікому, от так хтось собі видумав.
Ні, потрібні.
Потрібно.
Потрібні, звісно.
Навіть не чула.
А якби ви чули, як би святкували?
Та просто так, як і, ну, може, не так, як День матері, <laughs> але.
А скажіть, можливо, це свято нікому не потрібне, можливо, це от не так, як День матері, не так, як 8 березня, може, воно безглузде.
Та чого безглузде? Ну, так як мати має право до дітей, так само і батько. Як виховувати, так і.
Святкуємо.
Святкуємо. А скажіть, як?
Ну, як ходимо, ні, Вася, на морозиво, по місті гуляємо, та на качелі.
А вважаєте ви, можливо, чи це свято потрібне? От, скажімо, можливо, воно безглузде. От так, як безглузде День матері, так і безглузде, наприклад, День батька.
День матері теж є, так, День батька теж саме. Повинно бути.
Скажи, а ти любиш свого татуся? Ти б хотів святкувати таке свято?
Так.
Святкуємо.
А як святкуєте?
Ну, я про це свято практично не чув. Ну, у нас це не дуже святкують свято.
Ясно. А якби ви от про це свято чули, і ви б його кожного року святкували, так само, як і День матері?
Не знаю, думаю, що ні.
А чому ні? Ви вважаєте, що батька не так треба любити, не святкувати це свято?
Треба любити, просто не знаю, це якось заведено День матері здавна, а тут, ну, не знаю.
Я перший раз це чую.
А якби ви про це чули, святкували б?
Обов'язково.
А ну то ви б святкували, так? А чи ви не вважаєте часом, що це свято безглузде, не потрібне? Скажімо, є День матері, для чого День батька?
Батько теж участвував у цій справі чи ні?
Дане свято взяло свій початок у 1909 році і вперше було відзначене у місті Спокан, штату Вашингтон, США. Ініціатором Дня батька виступила жінка Сонора Смарт, в заміжжі міс Дот. Одного разу в 1909 році під час церковних відправ, присвячених Дню матері, який на той час в США вже був національним святом, вона згадала своє дитинство і подумала про батька, на чиї плечі лягли усі турботи по їх вихованню та утриманню після смерті матері. Вона пішла до міської ради і запропонувала заснувати нове свято – День батька. Ця ідея була схвалена. Слідом за США День батька стали святкувати у Великій Британії та Нідерландах, Франції та Китаї. Пізніше приєдналися й інші країни. До 2012 року, у третю неділю червня, це свято відзначало вже 28 країн світу. Свято батька, безперечно, з'явилося як прояв любові та вдячності, які любляча дочка присвятила своєму батькові. За традиціями нового світу, символом Дня батька є квіти троянди, які носять біля серця, приколюючи на одяг у цей день. Червоні троянди носять, якщо батько живий, а білі, якщо він покинув наш світ. У цей день, як і в кожен інший, ми приєднуємося до привітань і поздоровлень, що лунають на адресу наших батьків. Бажаємо їм бути з нами якомога довше, щоб ми більше могли радувати їх і піклуватися про них, любити їх і спілкуватися з ними, адже цю можливість ми маємо не завжди. З Днем батька вас, дорогі наші татусі!
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного літнього вечора та усіляких гараздів. На все добре.